Незаконний перетин кордону. Щодня сотні жителів так званої ЛНР переходять українсько-російську межу, щоб потрапити до України. Дорога в 400 з гаком кілометрів через Росію коштує 1500 гривень. Українські прикордонники порушників штрафують, але їх потік все одно не зменшується. Чому, з'ясовував Олексій Кашпоровський.
На контрольно-пропускному пункті Мілове, що на українсько-російському кордоні, щодня затримують кілька сотень жителів тимчасово непідконтрольних територій. Потрапити, наприклад, з Луганська до Сєвєродонецька можна двома шляхами. Перший абсолютно законний через станицю Луганську. Другий у чотири рази довший через пункт пропуску Ізварине та Ростовську область. Утім, Ізварине вже 2 роки як захоплене бойовиками, тож такий маршрут поза законом.
Феликс Михайлович, через что вы заехали в Ростовскую область сегодня?
Через Ленина, как Изварино что.
Изварино. Этот мужчина с вами ехал?
Ну,
За таке порушників зазвичай штрафують від 1700, якщо був один, до 3400 гривень, якщо кордон перетинав у складі групи, наприклад, їхав в машині.
Люди в основном едут там оформлять пенсию в 1100, значит, соответственно, сколько надо пенсий, чтобы погасить штраф в 3400.
Свої дії оштрафовані пояснюють просто: потрапити з дому на підконтрольну Україні територію через Росію легше, ніж через єдиний робочий пункт пропуску в станиці Луганській.
Там не перелізеш через вот это вот, а хоч я ні разу не був там, ви поняли чи ні? Вот що. І там очереди здорові вроді, я не знаю, ну там здорові очереди.
Такі нелегальні подорожі вже давно перетворилися на справжній бізнес, кажуть прикордонники. Дорога з Луганська до Мілового через Росію коштує 1500 гривень з людини. Лише за одну поїздку водій мікроавтобуса може заробити до 20 тисяч.
Тут за добу в пункті пропуска Мілове щоденно, щодобово складається понад 200 таких протоколів. А за останні 9 місяців 2016 року прикордонниками Луганського прикордонного загону до суду направлено понад 27 тисяч протоколів.
За словами прикордонників, порушників було б значно менше, якби суди виписували реальні штрафи. Поки ж через велику кількість протоколів судді просто не встигають ухвалювати рішення у відведений законом тримісячний термін. Тож справи закривають у зв'язку з закінченням строку давнини. З Луганської області Олексій Кашпоровський, Олексій Селивон, Андрій Лис, События, канал Україна.